Доброго дня, шановні українці! Думаю, усі ви зрозуміли, що Німеччина – це країна чіткого дотримування правил. Тому сьогодні ми вирішили вам розповісти про одне з найважливіших питань, а саме про деякі особливості дорожнього руху в Німеччині. Отож, перед початком їзди потрібно перевірити, чи все відповідає у вас німецьким правилам. Наявність дійсного посвідчення водія, реєстрація та страхування авто, підтвердження особи водія. В автомобілі обов'язково повинна бути аптечка європейського зразку та зберігатися в салоні. Авто повинно бути без тонування на передніх та бокових стеклах. В наявності повинні бути аварійний знак, електричний ліхтар, лампочки, запобіжники, вогнегасник та світловідбивний жилет. Користуватися телефоном за кермом дозволено тільки з включеним обладнанням hands-free. Навіть коли ви просто тримаєте свій телефон в руках, знаходячись в автомобілі із запущеним мотором, ви ризикуєте отримати штраф. Тепер перейдемо до основних правил дорожнього руху на автобанах Німеччини. По-перше, потрібно завжди перевіряти бокове дзеркало перед входом у ліву смугу. Не можна обганяти з правого боку, можна тільки у двох випадках. Якщо швидкість руху по лівій смузі не перевищує 60 км на годину або різниця швидкостей транспортних засобів більше 20 км на годину. Зміна рядів здійснюється за принципом блискавки. Водії з правої та лівої смуги проїжджають, чергуючись один за одним. Більш повільний рух відбувається з правого боку. Обов'язково повинні звертати увагу на дорожні знаки. Потрібно дотримуватись швидкісного режиму та не можна їхати надто близько позаду транспортного засобу. Наприклад, при швидкості 130 км на годину відстань до іншого транспортного засобу повинна бути мінімум 65 метрів. Заборонено їздити по узбіччю, адже воно призначено тільки для вимушеної зупинки. Заборонено залишати авто в пробці. Не можна перелаштовуватися перед перехрестям. Не можна змінювати ряди, коли авто знаходиться в пробці. Розворот, зупинка чи рух заднім ходом на автобані заборонені. З'їзд на дорогу та виїзд тільки в місцях зі знаком Ausfahrt. При в'їзді на коло поворотники вмикати заборонено. Не можна обганяти автобус, який включив поворотник, щоб зупинитися на зупинці. А коли він вже зупинився, то проїжджати повз нього можна зі швидкістю до 7 км за годину. В авто можна розмовляти тільки з увімкненим обладнанням hands-free, в іншому випадку можна отримати штраф. Наступне питання – це швидкісний режим на дорогах Німеччини. В населених пунктах дозволено їхати зі швидкістю 50 км на годину, за містом 100 км на годину. На автобані рекомендована швидкість не перевищувати 130 км на годину, але чітких обмежень немає. На деяких швидкісних дорогах 80-130 км на годину, швидкість при обмеженій видимості 50 км на годину. І останнє – це алкоголь. Якщо в вашій крові виявлено 0,5 промилі алкоголю, це вже вважається адміністративним правопорушенням і ви можете отримати штраф.
А зараз трохи про користування велосипедами. Багато українців в Німеччині їздять на велосипедах, тому також важливо знати основні правила. Якщо немає дорожніх знаків або світлофорів, то працює правило спочатку право, потім ліво. Тобто й автомобілісти, і велосипедисти повинні уступати дорогу транспорту, який рухається з правого боку. При повороті на велосипеді обов'язково використовуйте сигнал поворота рукою в ту сторону, куди збираєтесь повернутися. Що стосується дітей, то їх їзда на велосипеді здійснюється за загальними правилами. Виняток становлять діти до 8 років, які повинні їздити тротуаром, а у віці від 8 до 10 років вони мають право вибору між тротуаром та вулицею. Якщо є спеціальний світлофор із символом велосипеда, велосипедисти на велодоріжці зобов'язані йому підкорятися. На дорозі, коли світлофор загоряється червоним, велосипедисти не зобов'язані чекати в кінці черги. Вони можуть обережно об'їжджати нерухомі транспортні засоби праворуч. Ігнорування червоного світла під час руху на велосипеді може дуже дорого вам коштувати. Велосипед повинен мати освітлювальний пристрій спереду та позаду, тормоза та дзвоник. Рекомендується надівати шолом при їзді на велосипеді, хоча офіційної вимоги до носіння шоломів немає. Також їзда на велосипеді в стані алкогольного сп'яніння заборонена чинним законодавством Німеччини. І пам'ятайте, що їзда на велосипеді більш вразлива, ніж на авто, тому дотримуйтесь правил дорожнього руху. На сьогодні все. Бажаємо вам безпечного руху на дорогах та на все добре.